Цікавий факт. Якщо вночі вийти із сільської дискотеки і подивитися на зоряне небо, з носа перестає текти кров. Збори на роботі. Раптом одна встає. Куди ви йдете? Збори ще не скінчилися. А у мене двоє дітей. Я не можу залишати їх самих. Іде. Збори продовжуються. Друга встає, збирається йти. А куди ви йдете? Адже збори ще не скінчилися. А в мене вдома дитина чекає. Теж йде. Збори продовжуються. Третя встає, збирається йти. А куди ж ви йдете? У вас же дітей нема. Якщо так сидіти на зборах, то у мене дітей і не буде. Не можу зрозуміти, чому якщо на футболці написано Париж або Нью-Йорк, то усі думають, що ти турист. А якщо написано Єрусалим, всі думають, що ти єврей. дванадцятирічний Петрик приводить додому п'яну бомжиху невизначеного віку. Мама, тато, це Мокрина. Ми чекаємо на дитину. Вона житиме з нами. У тата ступор, мати знепритомніла. Та гаразд, гаразд, пожартував я. Батьки полегшено посміхаються. Наташа її звуть. Преподобний отець Федір зайняв своє місце у літаку. Раптом у салон зайшла найкрасивіша жінка, яку він коли-небудь бачив. Крізь напівпрозору сукню він роздивився, що жінка була без трусиків. І тут вона сіла поруч з ним і засунула свою руку в сумочку у пошуках пудрениці. Хвиля нервового тремтіння охопила його тіло, а по спині тонкою цівкою пробіг холодок. Бажаючи зав'язати розмову, отець Федір спитав: «Куди летите?» Дівчина повернулась до нього, посміхнулась і сказала: «Ти ідіот? Ми в одному літаку летимо».